Вітаю! Ви дивитесь програму «У центрі уваги». З вами її ведуча Тетяна Ковальчук. Сьогодні ми поговоримо про тих, хто віддає власну кров для того, щоб врятувати життя і здоров'я інших, а саме про донорів. Нещодавно сім донорів Вараської громади отримали звання почесного донора України. Усі вони – працівники Рівненської АЕС. Які життєві ситуації спонукали їх розпочати шлях донорства далі? Працівник Рівненської АЕС Юрій Хлюстін – постійний донор Вараської громади. Він вже здав вісімнадцять літрів крові і за це отримав звання почесного донора України. Днями такий статус присвоїли ще шістьом рівненським атомникам.
Донорство – це благородна справа, це допомога людям, які хворіють, які хочуть жити. А ми, я сподіваюся, що допомагаємо цим людям встати на ноги, поповнити крововтрату, жити і насолоджуватись життям далі.
Постійних донорів в нашій громаді є шістсот п'ятдесят осіб. Це ті донори, які постійно здають кров, вони перевірені, вони можуть прийти на допомогу і на запропонування взяти кров в будь-який час. дев'яносто чотири відсотки цих донорів являються працівниками Рівненської атомної електростанції.
Найчастіше про важливість донорства люди починають замислюватися тоді, коли виникає необхідність переливання крові комусь із рідних чи знайомих. Так розпочав свій шлях донорства і Юрій.
Мій колега шукав саме ту кров, яку я маю, щоб допомогти його матері. А як потім з'ясувалося, це була моя вчителька англійської мови, коли я ще вчився в школі номер один міста Вараша.
З того часу він вже шістнадцять років поспіль кожних два-три місяці здає кров, має рідкісний негативний резус і завжди готовий прийти на допомогу.
На жаль, я не можу сказати, що саме моя кров врятувала комусь життя, але нас неодноразово донорів запрошували здавати кров саме тим людям, які знаходились в реанімації, в яких була велика крововтрата. І надалі буду продовжувати здавати, поки моя кров комусь буде треба.
Днями присвоїли звання почесного донора України і працівнику РАЕС Михайлу Грушевському. Каже, навіть не сподівався, що зможе отримати такий статус.
Я здавав кров не заради даної нагороди, а здавав просто кров заради допомоги людям. Тому що я знаю, що кров в теперішній час дуже цінна, адже в нас в країні війна, дуже багато е, людей, які отримали поранення, яким дуже необхідна дана кров.
Цьогоріч рівненські атомники організували акцію і поповнили лікарняний банк крові, щоб допомогти військовим та цивільному населенню. Серед її учасників були і ті, хто здавали кров вперше, і постійні донори.
Здавати кров – це дуже добре і благородно. Закликаю, напевно, всіх по можливості, хто має хороший стан здоров'я, без шкідливих звичок, веде спосіб життя, здавати кров.
Якщо ж ви наважилися на донацію, знайте, напередодні цієї процедури важливо правильно харчуватися, адже їжа, спожита донором, впливає на якість крові та її компонентів.
За сорок вісім годин не можна вживати алкогольних напоїв, не можна їсти молочних продуктів і жирних продуктів. Тому дотримуємося такої дієти протягом двох днів, як мінімум.
Донація корисна для здоров'я. Вона знижує ризик серцево-судинних захворювань, поліпшує імунітет, оновлює організм і збільшує тривалість життя.
Є такі люди, що можуть здавати, організм відновлюється дуже швидко, це здорові, фізично здорові люди. Є люди, які не можуть здавати кров взагалі, це хворі на СНІД, хворі на Боткіна, на інші захворювання, які протипоказані при донорам при здачі крові. Вікова градація теж має бути, це від вісімнадцяти до шістдесяти років.
У Вараській багатопрофільній лікарні відділення переливання крові функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого тут проводять переробку крові на компоненти. Головним завданням відділення є цілодобове та своєчасне забезпечення пацієнтів закладу компонентами крові з дотриманням вимог безпеки та якості. Цьогоріч відділення суттєво поповнилося новим обладнанням.
На сьогодні наше відділення крові забезпечене, я думаю, що на дев'яносто дев'ять відсотків усім тим, що є і вимагається згідно вимог Національної служби здоров'я і Міністерства охорони здоров'я.
У відділення переливання крові було закуплено дороговартісне обладнання, спеціалізовані холодильники для зберігання компонентів крові, центрифугу та інше. Все це вдалося придбати завдяки підтримці міської влади за кошти платників податків Вараської громади.
Без цього обладнання, ну, неможливо було би проводити забір. На початку війни дійсно була проблема з гемаконами, це ємкості, куди проводилась донація крові. На сьогодні в нас є достатня кількість і гемаконів, достатня кількість обладнання і, хвалити Бога, достатня кількість донорів, які майже кожен день пропонують здати кров.
Загалом у Вараській громаді шістсот п'ятдесят постійних донорів. З них сто двадцять дві особи є почесними донорами України. Таке звання отримали ті, хто вже здав по вісімнадцять літрів крові.
Крім почесних донорів, є ще заслужені донори України. В нашій громаді теж є такі люди, їх два чоловіки. Нагороди ці вручає президент України і нашим донорам теж вручав президент України. Тут треба сто раз здати кров.
Нині медики Вараша планують доправляти компоненти крові у ті місця, де вони зараз надзвичайно потрібні.
На сьогодні наша лікарня забезпечується сто відсотків компонентами крові. І запас є такий, що ми могли би поділитися і з тими чи лікарнями, чи підрозділами, чи військовими, чи мирними, які її потребують. Проблематично транспортування, ну над цим працюють, і ми працюємо, і я думаю, що ми зможемо допомагати і іншим.
Українці в тилу мають гідно тримати донорський фронт і допомагати формуванню в країні запасу безпечної і якісної крові. Ви дивились програму «У центрі уваги». З вами була її ведуча Тетяна Ковальчук. Пам'ятайте, одна донація здатна врятувати життя трьох бійців, завдяки яким ми можемо спокійно жити і працювати в тилу. Долучайтеся до донорського руху. Це ще один спосіб наблизити перемогу.